Сі Ен Ен повідомило, що В М С США, корабель В М С США, який знаходився поблизу Ємену, був обстріляний, і він зробив перехват ракет, які випустили хусити, це проксі Ірану в цьому регіоні. Одночасно Fox News повідомив, що в четвер військові бази Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході також були атаковані. І це, напевно, говорить про те, що ситуація може розгоратися, або, з іншого боку, просто ставки будуть якось там піднімати. Як ви це прокоментували би? <coughs> Ну, я так розумію, що в будь-якому разі все ж таки Ізраїль готується до наземної операції, хоча, якщо згадати виступ президента Байдена, він дуже цікаво сказав про те, що а, вони дуже добре пам'ятають трагедію одинадцятого вересня, і він сказав, що ми тоді теж були дуже розлючені, ми хотіли досягти справедливості, і що американці досягли цієї справедливості, але Байден сказав, що тоді ми зробили помилки, і він хотів застерегти Ізраїль від таких помилок.
Розумієте, а тут дуже важливий внутрішньо морально-психологічний клімат в самому Ізраїлі. Об'єктивно, громадяни вимагають помсти. Загинули діти, загинули літні люди. До речі, загинуло і тринадцять громадян України в ході цієї атаки терористів. Тому об'єктивно, от в Ізраїлі люди вимагають цієї помсти, і Нетаньяху буде дуже важко від неї відмовитись. Тому, на мою думку, наземна операція все-таки відбудеться, інша річ її масштаби. Ми пам'ятаємо, що сектор Газу – це шістнадцять на сорок кілометрів, прибережна смуга, там, за різними даними, до двох мільйонів людей проживає, включно там найвища народжуваність, в, ну, тобто регіон світу з найвищою народжуваністю з тих, які досліджуються взагалі. Відповідно, там дуже багато дітей, молоді, які, звичайно, піддаються величезному ризику в ході такої наземної операції. Але у Ізраїлю може просто не бути іншого виходу. Ми бачили, як просто б'ють по Ізраїлю ракети, саморобні ракети. Між іншим, ота ракета, яка прилетіла в госпіталь, на цьому треба наголосити, хоча я розумію, глядачі це вже, може, і чули, але ще раз наголосимо. Це не була ізраїльська ракета, це була ракета, випущена Хамасом по Ізраїлю, якої спочатку відвалився двигун, а потім вона сама впала не на споруду госпіталя, вона впала на автостоянку поруч з госпіталем. Тому і з цього, між іншим, і засоби масової інформації цивілізованих країн зробили такі от неправильні висновки, що це, мовляв, Ізраїль атакував мирний об'єкт. Це не так, і про це треба ще раз і ще раз наголосити. Повертаючись до операції, наземна операція буде. Те, що атакуються військові об'єкти Сполучених Штатів по Близькому Сходу, на жаль, легко прогнозувати, що будуть спроби атаки і в інших регіонах світу. Відповідно, Сполучені Штати мають зараз займати, що називається, кругову оборону разом зі своїми союзниками. Таким союзником є і Україна для Сполучених Штатів. Причому і от ці атаки, про які ви зараз згадали, Людмила, це справді такий предвісник Третьої світової війни. Тільки не тої війни, яку ми бачили в Другу світову, а війни саме такої напівпартизанської, терористичної. От з чим зіштовхується світ. А Україна являє собою епіцентр цієї війни, тому що от е, гарячі бої, справжні фронти, справжні танкові атаки, справжні двобої авіації, е, справжні атаки з е, моря е, і атаки на морі, це все відбувається в Україні, в наших е, територіальних водах, на нашій суверенній е, території. Тому, от, до речі, тут треба, мабуть, все-таки нагадати нашим партнерам Сполучених Штатів, ми їм дуже вдячні за атакамси, які вони надали Україні, але обмеження по тому, що ми не можемо бити по військових об'єктах на території Російської Федерації, як на мене, вже мають зрозуміти військові стратеги в Пентагоні, що ці обмеження мають бути зняті, тому що ми захищаємося саме знищуючи військові об'єкти, ракетні склади, склади інших боєприпасів, живу силу. Ми таким чином захищаємо мирне населення України. Ну і, звичайно, захищаємо своїх військових.
Ну і щоб вже закрити таку зовнішньополітичну а, таку частину, давайте все ж таки трошечки поговоримо про візит Путіна до Китаю. Особисто Путін поїхав, зустрічався з Сі і зустрічався з Орбаном. <coughs> Орбан розповідав, як з останніх сил намагається зберегти ті відносини, які склалися в нього з Росією. Ну, трошечки так воно не дуже добре виглядало, направду кажучи. Да?
Ну, сам візит Путіна до Китаю, він показав, що Путін справді перетворюється на васала Китаю, як свого часу московські князі були васалами Золотої Орди і їздили на, за ярликом на велике князювання в столицю Золотої Орди Сарай.
Тому
Тобто Китай виступає тут як геополітичний лідер, зокрема і для Росії. А Росія десь так от на рівні Угорщини тепер розглядається Китаєм і Російська Федерація. Принаймні так це виглядало в ході цього візиту. Але тут треба пам'ятати таку річ. В Китаї дуже непроста внутрішня економічна ситуація. Можна говорити про те, що Китай наближається до банкрутства. Цілі галузі економіки в Китаї, що називається, лягають. Особливо це стосується будівництва, особливо це стосується е, іпотеки, це закредитованості китайського населення, як, до речі, і в Російській Федерації. З цього я б зробив би такий висновок, що попри велику загрозу е, розширення воєнних дій і на Далекий Схід, в Тайванській протоці поки що можна зайвий раз не турбуватися. Зараз у Сі Цзіньпіна немає можливостей почати війну проти Тайваню. Ну, я вам нагадаю, що Китай взагалі не дуже великий любитель вести такі гарячі війни. І приклад російсько-української війни, де наддержава Росія, фактично можна вже зараз про це відверто говорити, зазнає поразок від значно меншої країни України, яку, звичайно, підтримує весь світ. Тобто це ми не своїм, не лише своїм ресурсом воюємо, ми воюємо і, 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 і зброєю, і грішми, І розвідувальну інформацію, яку нам надає весь цивілізований світ. Це саме може бути і в випадку з Тайванем. Байден в цій промові, яку ми з вами згадували, говорив, що це Сполучені Штати, і у Сполучених Штатів є можливість підтримати одночасно і Україну, і Ізраїль. Ну і тут зрозуміємо на полях зазначеного Байденом, хоча не вимовленого вголос, і в випадку агресії щодо Тайваню Сполучені Штати знайдуть відповідь. Я дуже боюся провокацій. Ми знаємо, що Північна Корея, вона абсолютно залежна від Китаю в своїй внутрішній, в своїй зовнішній політиці. От е, такий безвідповідальний режим Північної Кореї справді може створювати провокації на е, тридцять сьомій паралелі на кордоні Південної Кореї і Північної. А пам'ятаємо, що столиця Південної Кореї дуже близько знаходиться до цього кордону. І пам'ятаєте, були провокації Північної Кореї в бік Японії, коли вони е, проводили ракетні випробування і ракета перетинала е, японський архіпелаг. Я думаю, що і Японія теж може напружитися з огляду на таку можливу, такі можливі провокації. Але широкого м, поширення ця агресія не буде, не набуде, тому що просто у Північної Кореї дуже обмежений і людський, і збройний ресурс, який вони значною мірою, це набої, снаряди п'ятдесятих, шістдесятих років, вони зараз постачають Російській Федерації. Є підтвердження того, що е, потяги з цими озброєннями рухаються з Далекого Сходу в бік російсько-українського е, кордону. Тому от е, цей, да, щодо Орбана. Е, Орбан – це єдиний е, представник Європейського Союзу і е, майже єдиний, якщо не рахувати Ердогана, е, представник країн НАТО, який зустрічався і з Путіним, і з Зеленським. Пам'ятаєте, була зустріч на полях е, е, саміту в Гранаді, була зустріч Орбана з Зеленським. Я не виключаю, що Російська Федерація спробує використати Орбана як партнер, як посередника в російсько-українських переговорах, а Росії потрібно зупинити фронт, щоб ми визнали е, територіальні втрати, які, яких ми зазнали в ході з чотирнадцятого року починаючи, тобто з Кримом, з ел де ен ер і тими частинами е, Запорізької і Херсонської областей, які залишаються під контролем Російської Федерації. Зрозуміло, президент України чітко дав зрозуміти, що е, переговорів з Росією на таких умовах бути не може. І президент визначив е, наші умови, передусім це виведення військ і повернення до міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але я думаю, що Російська Федерація буде шукати е, можливостей е, якось домовлятися з Україною, а головне з Заходом. Путін же не дарма говорив, що не давайте Україні атакамс, бо, мовляв, Україна вже програла. Я нагадаю, що минула доба – це була рекордна доба за втратами росіян, передусім у живій силі, десь за тисячу двісті російських вояків були вбиті в ході їхніх атак. І це не лише йдеться про Авдіївку, це йдеться і про інші напрямки, але передусім на Авдіївку. Ми знаємо, що на Авдіївці важко. Ми знаємо, що є речі, про які ми будемо говорити після війни, а зараз ми про них краще помовчимо. Ми чудово знаємо, в якому стані перебувають наші хлопці, як там все, м'яко кажучи, непросто, страшно. І ми в усіх містах України не маємо права розслаблятися, бо е, росіяни, навіть ледве вимовляю це слово вже останнім часом, росіяни, е, накопичують ракетні потужності, щоб в ході опалювального сезону максимально знищувати українську енергетичну інфраструктуру. Але сподіваюся, що ми даємо на це певну гідну відповідь з боку, ну, тих компетентних установ, які в Україні зобов'язані це робити.